Якщо ти хочеш, щоб на твоїх трояндах не було ні тлі, ніяких комашок, ні жучків, ні павучків, нічого, і просто цвіли і гарно виглядали, так як, дивись, мої ось які красунечки, диви, ні тлі, нема нічого, і кожна стоїть гарне, аж червоне, багрове таке листя. Що тобі для цього потрібно? Саме перше, це в тебе повинен бути пульверизатор. Дивись, кстати, я ще продаю гейхери десять штук чотириста п'ятдесят гривень. Якщо хочеш, пиши мені особисті повідомлення. А також десять штук триста п'ятдесят гривень, різні багаторічники. І ківі є, і завтра буде гортензія. Тобі потрібно на один літр води дві столові ложки лимонної кислоти, дві столові ложки мила любого, я брала фейрі, і дві столові ложки олії. Все сюди влив, так поколотив хорошенько. І побризкав тільки на очаги. От у того було на троянді, отак всіяно просто м, тльою. І я тільки сюди побризкала. Листя замазувати не треба, там немає тлі. Ти тільки на тлю. Не просто так обризкуєш увесь кущ, ні, тільки на очаги. Цим же ж засобом ти можеш від комашок дерева бризкати, ствол дерева. Де бачиш комашнище, можеш туди налить чи набризкати. Понімаєш, це дуже-дуже дієвий засіб. Якщо попав вже на листочок і боїшся, щоб обпече сонце, ну потім через сутки, через двоє змий мильною водою його, ну нічого не буде. Я тобі кажу, якщо ти будеш бризкати тільки на очаги, там, де е, тля, побачиш результат просто. Я вражена. Я вже тиждень хожу до своїх троянд і любуюся ними, які вони красиві. Диви. Бачики, а там була вся в тлі. Тому користуйся. Замовляй квіти, пиши в особисті.